Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати в нас на каналі. Сьогодні у нас такий день. Планів напланірували, як у Наполеона. Олежка прийшов із суток, відпочивати не хоче, він буде 3 дня вдома, йому ще буде коли відпочити. Тому хлопці пішли вже, каву попили і пішли вже готувати косу на косовицю. Ще ми купили помідорів ранні, хочемо посадити, хоча і холодно, погоди такої немає, але все одно будемо садити. Трошки квіток там підкупили. В общем, вони вже пішли, а бабуся ось доп'є свою каву і буду доганяти хлопців. Нарешті погода стала гарною, і хлопці, і ми всі йдемо на город. Хлопці косить, бабуся сапать, ідемо трошки попрацюємо. На дві коси хлопці косять, буде робота. Трохи заростає. Ну нічого, помаленьку бабуся трошки тут просапала. Сапаємо полем далі, поки гарна погода. Сьогодні ми ще купили ранніх помідор. Зараз наберемо водички і підемо під вечір посадимо. Заготовимо все. І посадимо. Тут у нас три десятка. Посадимо ранні, а пізні будемо садити пізніше. Ми викинули, вибрали, вирвали всю редиску. І Олежик робить ямки. Зараз на це місце посадимо помідори.
<laughs> Упрощений варіант.
Спрощено. Ну да, бо лопатою, якщо копати, то треба багато води. Тепер ось лиємо в ці ямки, ми розложили помідори. Зараз тепер дідусь лє водичку, садимо, і ранні помідори в нас готові. Трошки тут посадили і трошки там.
Ой, тут якась каша получилась.
Нормально. Все, я вам зараз допоможу. Дениска, що ти там робиш?
Хочу подивитися на птінця.
Тут у пеньочку там є дирочка і є маленькі пташенятка. Воно птічка чирікає. Синичка просить, щоб ти ушов.
Сьогодні ми ще зробили клумбочку, посадили квіти. Ось такі хлопці гребуть сіно. Бабуся в садочку згребла з Денискою. Тепер берег ось Олежик гребе, а Деня щось уже не в настрої.
Друзі, всім доброго вечора, всіх радий бачити на каналі. Сьогодні у нас такий на вечерю м'ясо шашлики з Толіком і такі кораблінчики жарять з маком. Друзі, приїжджайте, підписчики, друзі, приїжджайте до нас Толіка, поки є. Приїжджайте в гості.
Всім привіт! Всім доброго дня. Сьогодні ми їдемо в місто. Дідушки треба по роботі. Тому вирушаємо. Ось і друзі наші. Десь їдуть. Де ви зібралися? Друзі поїхали по зерно, а така погода. Знову холодно, знову буде дощ. Ну, їдемо, да, дедушка, і по роботі не забудь сходити.
Якби не сніг. Ой, робота ця.
А в нас сьогодні замовлення ще на порося. Приїдемо, будемо колоть.
Коли успієте все?
Успіємо.
Ага.
Ми недовго. Скільки то там по тій роботі, по роботі справишся, не загадувати, хорошо.
Не загадуй. Не загадуй наперед. Це може затягтися не на один час.
Добре, добре. А куди це ви їдете, Назарчик?
Він одвернувся, ми на кані.
Да?
На гульки.
Ну давайте. Зустріли Іну з Назарчиком.
Шукайте спонсора собі.
Справились ми по ділам. Дедушка й на роботу вспів. Їдемо додому. Ось така в нас площадка гарна.
Гарне в нас місто. Сьогодні в нас од'їхав кабанчик на замовлення пішов. І ми зараз опустимо поїлочку нижче і переселимо малих сюди. А там будемо робити трошки ремонт маленький. Ловимо тепер поросят. Щас і тебе зловим. Ловіть тумбочку.
Охотник.
Ай, слабо.
Іди.
Это будет не.
Повний рукав. Тяни за ухо.
Попитка номер 2.
Ти мене лучше не тривож.
Ну, оце пампушечка. Давай. Давай, молодець.
Ми їм зараз сіна принесемо і все буде добре.
Більше не буває.
<laughs> Ну як?
Це так свиней, наверное, ви не переганяли.
Ні, звісно, ні.
Привіт всім.
Такий круглячок.
Капець, да? Важкі, дуже важкі.
Це не за столом сидіть. Тут треба трудитися надо.
Конкретний кабанчик. 50 в ньому, наверное, є.
Та більше, більше.
Та які 50?
Більше.
Кинули ми сюди сіна, і ось так вони відпочивають. Добре, не холодно їм, їсти є, водичка є. Усе добре. Що ти хрюкаєш? Кажи, до зустрічі. Друзі, всім пока.